Коли просто міністром стає людина від олігархів, і це міністерство стає філією олігархічного холдингу.
Але це не новина для України.
Я не знаю, але ті, хто призначають міністрів, мають розуміти, що міністр – це політик, політична діяльність по управлінню державою в певному напрямку, в певних функціях чи в певній галузі. А людина, яка звикла займатися конкретним бізнесом, забезпеченням, скажімо, виробництва, і тепер її ставлять, знаєте, це стара радянська історія, що господарники мають керувати відповідним міністерством, тому що тоді господарство було на рівні міністерства. А те, що олігархічні холдинги захоплюють все, що не так лежить, до себе у власність, без будь-якої модернізації, це їх природа. Вони не будуть і не здатні, і не потрібно. І головне, що власники холдингів не знаються на цьому бізнесі.
Гаразд.
Вони не мають відповідного.